Вітаю, друзі! Сьогодні ми заглянемо в житловий комплекс «Сімейний комфорт», що на Немирівському шосе. Тут закритий двір, є здані секції, є секції на етапі здачі, а є такі, які ще будуються. Будівельні роботи ведуться. Багато місця для автомобілів. Дуже красиві будинки, яскраві такі. А ми будемо дивитись однокімнатну квартиру великої площі. Почнемо з кімнати. Кімната тридцять метрів квадратних з двома вікнами. Можна при бажанні розділити і зробити дві кімнати. Вікна виходять у двір. Там вже є дитяча площадка обладнана та спортивна площадка. Кухня теж простора, об'єднана з панорамним балконом. Вже заведений газ. Є ось ще такий маленький балкончик. Поставлений котел Аристон. Красивий двір. В цокольних поверхах гаражі. Поруч озеро в двох хвилинах. Можна рибалити чи відпочивати. Спортивні площадки, дитячі площадки, гаражі. Дуже все продумано. Є шість квартир однокімнатних, різної ціни, різної площі. Телефонуйте, з задоволенням допоможу придбати.